Неприємні. Загадана вами людина може перебувати і шукати баланс між якимось аспектом свого життя. Загадана людина дуже переживає і хоче ясності, ясності зрозуміти або прийняти якесь рішення, щоб вийти з цього стану. І це може бути стосовно очікування, можливо, якогось прибутку, або очікування тої людини, або обставин, які він шукає. Взагалі, загадана вами людина дуже перебуває у страхах, переживаннях і дуже емоціях і думках, які просто не дають йому спокою чи їй. Тому ваша загадана людина зараз перебуває в дуже тяжких енергіях. Я не знаю, кого ви замовили, але загадана людина хоче вийти з цього стану.